Вітаю вас! Щодо того, чи зможуть крісла витримати навантаження у двісті кілограмів. Дивіться, ось такі делікатніші крісла, релакси, вони розраховані на навантаження до ста п'ятдесяти кілограмів. Але також у нас є е, ось такі реклайнери. Вони також були на огляді в відео, під яким ви написали свій коментар. Ось такі масивні реклайнери без проблем витримають навантаження двісті кілограмів. Вони дуже міцні, дуже міцний каркас, металеві хрестовини, каркас деревини. Е, Є чотири варіанти в натуральній шкірі і там три варіанти в тканині. Ось є такий чорний електричний, чо-, е, коричневий, такий дуже широкий, він взагалі масивний, великий, красивий. Вони також електрично розкладаються. Тут є пульт в чехлі. Ось. І два механічні шкіряні. Ось таке сіреньке, чорне. І три крісла в тканині. Два механічні і одне електричне. У нас на сайті зможете ознайомитися з відеоглядом кожного крісла. Всі вони розкладаються ось так, як це чорне.